Щодо атаки Орєшніка. Застосування балістичної ракети середньої дальності – це новий ескалаційний крок Російської Федерації у війні проти України, але вже і не тільки проти України, а й проти Європи. Власне, один із сигналів це було саме до Європи, один із сигналів, який несла ця атака. І він полягає в тому, що Путін хоче, щоб наші європейські партнери відмовилися від підтримки України, щоб вони і не думали якось посилювати допомогу для нашої держави, і тим паче, щоб вони не думали протистояти Російській Федерації у довгостроковій або навіть середньостроковій перспективі. Владимир Путін хоче, щоб Європа просто його боялася, не озброювалася, не посилювала Україну, а потім він буде іще більше атакувати і її. Друга сторона, котрій адресувався сигнал із застосуванням оцього Орєшніка, це Сполучені Штати Америки. Саме так. Тому що Владимир Путін хоче показати Трампу, що він не паперовий тигр, що він здатний показувати серйозну відповідь на неіснуючу українську атаку по резиденції Владимира Путіна. Я нагадаю, що росіяни оголосили, що вони застосували оцей орешник саме наче як у відповідь на атаку на резиденцію Путіна. Хоча цієї атаки не було. Хоча навіть Трамп казав, що при перевірці ця інформація не підтвердилася. Але Владимиру Путіну плювати. І це теж нам із вами, друзі, важливо розуміти. Росіянам не потрібні якісь серйозні приводи. Росіянам не потрібно, щоб Україна щось зробила. Хоча нічого поганого в атаці на резиденцію Путіна я не бачу, якби така атака дійсно відбувалася. Росіяни, якщо захочуть далі вбивати і тероризувати, вони вигадають привід самі. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то тут, я гадаю, застосування Орєшніка позицію американського президента не змінить. Він налаштований впроваджувати нові санкції проти Російської Федерації і з огляду на те, що Владимир Путін не збирається зупиняти російсько-українську війну, і, думаю, досить скоро після голосування Конгресу такі санкції справді можуть бути запроваджені. Вторинні санкції вже проти держав, які продовжують купувати російські енергоносії.